У цьому відео ми розглянемо, наскільки близько підійшло євро до статусу світової валюти номер один. Причому по статусу як резервної, так і торгової, так і фінансової світової валюти. Пройдемось по динаміці зростання євро у міжнародній валютній системі, по стратегії і планам Євросоюзу щодо підвищення глобального статусу євро. Так, Європа чітко націлена на це. Пройдемось по тому, що вже зроблено, і розберемо, навіщо Європі домінуючий євро, що це дає їм. Загалом саме для нас статус євро особливо важливий, якщо ви інвестуєте, чи як я тільки плануєте інвестувати в європейські активи. А ще існує досить велика ймовірність вступу України в Євросоюз і Єврозону, тому потрібно чітко розуміти, що собою являє євро. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. І починаємо із динаміки зростання євро у міжнародній валютній системі. Перше, що ми розглянемо у цьому розділі, це частка євро у глобальних резервних активах. Євро сьогодні впевнено посідає друге місце серед резервних валют світу, поступаючись лише долару США. Причому на графіку доволі чітко видно, що долар США активно втрачає свої позиції. Із сімдесяти трьох відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році його рівень у резервах впав до менше п'ятдесяти восьми відсотків. Тобто долар втратив п'ятнадцять відсотків домінації за двадцять п'ять років, і тренд продовжується. В той же час євро має більш-менш стабільні показники, і його рівень у резервах становить близько двадцяти відсотків. А це ознака довіри центральних банків до євро. Хоча і з іншої сторони, зростанню його домінації заважає зростання рівня нетрадиційних резервних валют у резервах банків, таких як канадський долар, австралійський долар, ну і тому подібне. До речі, зверніть увагу, що китайський юань вже вважається традиційною резервною валютою і загалом також активно забирає домінантну роль у долара США. Якщо цікаво, то у мене на цю тему є детальне відео, посилання залишу у кінцевих заставках. Інший важливий фактор – це зростання ролі євро у міжнародній торгівлі. Долар США, звичайно, домінує і в глобальній торгівлі, особливо як валюта розрахунків за сировинні товари, але роль євро також відчутна і постійно зростає. За даними ем ве еф, близько тридцять відсотків світового експорту оформлюється в євро. Для порівняння у долара, ну, більша частка, це приблизно сорок-сорок п'ять відсотків. Також майже п'ятдесят дев'ять відсотків товарів, які експортує Європа до країн за її межами, оплачуються в євро. І більше п'ятдесят відсотків імпорту в єврозону також номіновані в євро. У торгівлі енергоносіями та сировиною на глобальному ринку долар поки що переважає, але євро дедалі частіше застосовується у контрактах, ну, особливо на регіональному рівні. Тобто в світовій торгівлі євро займає друге місце, але його частка загалом постійно зростає. Давайте поглянемо ще одну складову, а саме роль євро у фінансових транзакціях. Євро виступає другою за значенням валютою у міжнародних фінансових розрахунках. За даними SWIFT, на євро припадає близько двадцять два відсотки від усіх глобальних платежів, тоді як на долар приблизно сорок дев'ять відсотків. Хоча потрібно зауважити, що саме по цьому показнику динаміка євро не найкраща. І причина в цьому навіть не долар США, а збільшення платежів у інших, менш глобалізованих валютах. На валютних ринках ситуація подібна. На євро припадає приблизно тридцять один відсоток валютних обмінних операцій, ну, в парах з іншими валютами, тоді як долар присутній у приблизно вісімдесяти восьми відсотках угод.
Тобто у міжнародних платежах та операціях євро стабільно виходить в топ два валют. Що у нас на ринку облігацій та ринку міжнародного кредитування? За обсягами міжнародних боргових зобов'язань, ну тобто облігацій, євро конкурує з доларом, посідаючи тут також другу позицію. Частка євро в сумарному обсязі міжнародних боргових цінних паперів становить приблизно ну, двадцять два-двадцять п'ять відсотків, ну, залежно від метрик. І за рік цей показник виріс на три відсоткові пункти, тобто інтерес до облігацій у євро зростає. У сфері міжнародного банківського кредитування вага євро також відчутна, це майже дев'ятнадцять з половиною відсотків всіх транснаціональних банківських позик, номінованих в євро. Ну, мається на увазі кредити, які видають банки одних країн позичальникам в інших країнах, ну, без врахування єврозони. Причому і тут також присутнє зростання на дві цілих дві десятих відсоткових пункти. Тобто євро використовується як валюта кредиту майже в п'ятій частині усіх глобальних позик. І знову ж таки поступається тільки долару. Давайте перейдемо до планів та стратегії Є С щодо підвищення глобального статусу євро. Євросоюз регулярно випускає там декларації, комунікації, стратегії, інші документи, в яких розписують своє бачення для збільшення міжнародної ролі євро та розширення міжнародного статусу. Ми не будемо зупинятися на цих документах, бо це тільки плани, а краще поглянемо, що відбувається по різним напрямкам в реальності. Отож, політичні і геоекономічні кроки щодо зниження залежності від долара. Одним із таких геополітичних ударів по Європі було тоді, коли у дві тисячі вісімнадцятому році Штати із президентом Трампом в односторонньому порядку вийшли із ядерної угоди з Іраном і впровадили санкції. А через глобальну роль долара і американської фінансової системи це створило величезні проблеми для європейських компаній. І якраз з того часу Європейський Союз працює над механізмами, що дозволили б європейському бізнесу вести розрахунки незалежно від долара і поза досяжністю санкцій третіх країн. І потрібно сказати, Європа має суттєві успіхи, але про це далі у окремому розділі. Дуже добре, що у дві тисячі вісімнадцятому році Є С почав займатися цим питанням, бо зараз знову при владі Трамп і знову він фактично одноосібно хитає весь світ. Та перед тим як продовжити, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами і обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, продовженням історії у дві тисячі двадцять першому році була затверджена стратегія по стійкості європейської фінансової стратегії. В ній наголошено на потребі захистити Є С від несправедливих та зловживальних практик, маючи на увазі залежність від доларової системи, яка може бути використана як політичний тиск проти європейських інтересів. І дійсно так, Америка регулярно використовує долар як зброю, причому навіть проти своїх же ділових партнерів. А це призвело до того, що у торгівлі з Китаєм, Іраном, країнами Близького Сходу все частіше використовується євро. А ще важливим є розширення використання євро в енергетичних контрактах. Долар є безумовним лідером по оплаті за енергоносії. Станом на дві тисячі двадцятий рік приблизно вісімдесят п'ять відсотків імпорту енергоносіїв в Євросоюз оплачувались в доларах. І це незважаючи на те, що євро – це стабільна і глобально визнана валюта. А це як геополітичні ризики, так і валютні. Зміна курсу євро до долара може негативно впливати на бізнес в Європі. Тому у дві тисячі вісімнадцятому році була випущена окрема рекомендація щодо посилення ролі євро в платежах за енергоносії.
І це частково спрацювало. До повномасштабного вторгнення багато московицьких постачальників нафти і газу перейшли на євро в розрахунках з європейськими клієнтами. Але загалом усе одно Європа добилася часткових успіхів у цій сфері, так як на даний момент вже двадцять сім відсотків імпорту енергоносіїв проходить в євро. На даний момент долар поки що лишається домінуючою світовою валютою на ринку нафти і газу, тому перехід на євро в енергетичних контрактах – це є довгостроковий процес. І саме головне, що результати потрішки з'являються. Що в Є С по розвитку інфраструктури платежів у євро? Для успішної стратегії глобалізації євро потрібна надійна та незалежна платіжна структура. Європейський центробанк вже багато зробив для інтеграції платежів у євро. Запроваджено загальну європейську систему термінових платежів Target два, систему розрахунків цінних паперів Т два С, єдину зону платежів СЕПА, яка охоплює не тільки країни Є С, але ще й кілька сусідніх. І, можливо, скоро і Україна буде в їх числі. Це було би дуже зручно. Зараз Є С займається розробкою цифрового євро, а це може посилити конкурентну спроможність і стійкість платіжної системи Європи, а також зміцнити глобальну роль євро в умовах цифрової економіки. І на рівні Центробанку Європи цей проект має високий пріоритет. Окремо варто згадати зусилля зі створення власної карткової і платіжної інфраструктури в Є С, ну, щоб зменшити залежність від міжнародних систем типу Visa, MasterCard та інших американських фінтех-гігантів. Цей процес непростий, але він доповнює загальну стратегію. Забезпечити, щоб транзакції в євро оброблялися європейськими суб'єктами і під європейським правовим полем. Це буде дуже величезний крок до виходу із залежності від С Ш А. Є ще ряд інших позитивних ініціатив, але я не хочу затягувати відео, тому давайте перейдемо до того, що вже зроблено на шляху до домінації євро в світовій валютній системі. Перше – це зміцнення економічного союзу та довіри до євро. Після боргової кризи десятого-дванадцятого років статус євро трішки похитнувся. Але Є С зробив висновки, і якщо без деталей, то була запущена серія захисних механізмів і організацій, які контролюють ці механізми. Це посилило стабільність євро і відновило довіру інвесторів, що запобігло відпливу капіталу з єврозони. У результаті частка євро в глобальних резервах лишилась стабільною навіть під час потрясінь. Навіть в порівнянні із доларом, який втрачає домінацію, у євро такої проблеми немає. Друге – це випуск спільних боргових інструментів Є С. Після пандемії у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках Євросоюз вперше здійснив масштабний випуск спільних облігацій Next Generation E U. Це високоякісні папери, номіновані в євро та гарантовані всім Є С, і вони швидко стали популярними серед глобальних інвесторів. Це досить добре вирішує проблему фрагментованості ринку захисних активів в Європі. Тобто борг тепер випущений Євросоюзом загалом, а не окремими країнами. А це сильно розширює роль євро. Тепер сукупний ринок боргових інструментів євро став більш глибшим і ліквіднішим, що вже відбилося на статистиці. Частка євро в міжнародних боргових випусках зростає. Ну, цифру я наводив раніше. Третє – це розширення географії євро. І це ще один успішний крок єврозони. У дві тисячі десятих-двадцятих роках до єврозони приєдналися нові країни. Останні були Хорватія у двадцять третьому році, а з першого січня двадцять шостого року приєднується Болгарія, що автоматично розширює зону обігу євро.
Поза межами Є С кілька держав самостійно вирішили використовувати євро, такі як Чорногорія, Косово, і ще декілька невеликих держав прив'язали свої валюти до євро. Таким чином, євро став валютою більше ніж для двадцяти країн за межами офіційної єврозони, що підвищує його міжнародний статус. Центральні банки країн, валюти яких прив'язані до євро, змушені тримати значні резерви в євро, і цим самим ще більше підсилюють глобальний попит на нього як на резервну валюту. Четверте – це своп-лінії та фінансова взаємодопомога. Європейські центральні банки активно використовують інструмент валютних своп-ліній, ну тобто угод з іншими центральними банками про обмін валюти. Найбільш відомою була доларова своп-лінія Еф Ер Ес С Ш А для підтримки ліквідності в доларах в кризові моменти. Тепер же Європейський центробанк пропонує свопи у євро своїм партнерам. Наприклад, під час пандемії були відкриті лінії для центробанків Польщі, Угорщини, Румунії та навіть для Марокко, Албанії та інших. Також діє постійна своп-лінія з Народним банком Китаю для обміну євро-юань, тобто повністю минаючи долар С Ш А. Окрім цього, у дві тисячі двадцятому році Європейський Центробанк започаткував програму євро, тобто надання євро під заставу цінних паперів іншим центробанкам. Ці заходи зміцнюють євро, іноземні регулятори отримують доступ до ліквідності в євро, що робить валюту ще більш привабливою і надійнішою для використання. А ще Європейський Союз заохочує використовувати євро в стратегічних секторах та вже має відчутні результати. Також євро показав свою стійкість під час криз і ще є серія інших хороших результатів, але не буду дуже на них зосереджуватись, щоб не затягувати відео. Давайте перейдемо до основи. Навіщо Європі домінування чи просто посилення ролі євро в світі? Та спершу, якщо вам цікава розширена аналітика, доступ до всіх моїх угод, до складу мого портфелю, прямого спілкування і ще багато іншого корисного, то приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon. А заодно цим ви підтримуєте розвиток проекту Capitalizator ua. Отож, переваги сильного євро для Європи. По-перше, це економічні переваги, тобто зменшуються транзакційні витрати як для бізнесу, так і для фізичних осіб, оскільки зникають витрати на страхування валютних ризиків та плати за конвертацію. Низькі відсоткові ставки та сеньораж. Статус глобальної резервної валюти дозволяє отримати дешевий кредит від решти світу. Коли іноземні інвестори масово купують євроактиви, ну, наприклад, облігації Європейського Союзу або тримають євро на депозитах, це підвищує попит і утримує ставку запозичень низькою. С Ш А десятиліттями використовує це, за рахунок чого може відносно дешево кредитувати власну економіку. А також це дохід від емісії, покращення доступу європейських компаній до глобального ринку капіталу, зниження вартості такого капіталу і інші фактори. По-друге, це політичні та стратегічні вигоди. Європа отримає більшу незалежність у зовнішній політиці, оскільки євро значно посилює її стратегічну автономію. Це значить, що Європі все менше страшні американські санкції. Більше того, Європейський Союз і сам підходить до того, щоб мати можливість використовувати євро як засіб тиску на інші країни. Та й загалом, щоб не вникати у деталі, Європа завдяки євро є другим у світі геополітичним гравцем. Крім цього, як не крути, Європейський Союз має другий по величині споживчий ринок, і з цим усі зобов'язані рахуватися.
По-третє, це фінансова стабільність. Одна із ключових переваг ширшого використання євро – це підвищення фінансової стійкості як всередині Європейського Союзу, так і глобально. Якщо більше розрахунків здійснюється в євро, Європа менше залежить від курсових коливань долара і рішень Федеральної резервної системи. Так само фінансування боргу для країн єврозони стає надійнішим. Глобальний попит на єврооблігації забезпечить стабільність низьких ставок, зменшуючи ризики боргових криз. Маючи статус провідної резервної валюти, Європейський центробанк у кризовій ситуації може легше забезпечити ліквідністю світову систему, ну, друкуючи євро, як це робить Ф Р С для долара. При цьому без страху обвалу довіри до євро, оскільки попит на нього буде підтримуватись по всьому світу. А ще автономія Європейського Союзу у фінансовій сфері теж значно зросте. Це означає, що Європа зможе самостійно, ну колективно в межах Європи, ухвалювати рішення щодо фінансових заходів, не звертаючи особливої уваги на можливі дії С Ш А. Наприклад, у випадку наступної фінансової кризи Європейський Союз буде мати більше інструментів для реагування. Якщо євро буде широко прийматися в світі, можна буде кооперуватися з партнерами, пропонуючи допомогу в євро, робити інтервенції на світових ринках саме в євро, ну і тому подібне. Також зменшується ризик, що європейські компанії чи банки стануть заручниками чужих рішень, ну, наприклад, відключення від SWIFT чи санкцій С Ш А. З розвиненою інфраструктурою для євро і його глобальним використанням європейський фінансовий сектор буде більш захищений і контроль над критичною фінансовою інфраструктурою буде виключно в руках самого Європейського Союзу. Тобто уже на даний момент євро далеко не є якоюсь регіональною валютою і не на початковій стадії свого розвитку. Євро – це розвинута світова валюта, яка посідає друге місце в світі і активно розширюється і розвивається, і по великому рахунку вже наступає долару на п'яте. І відповідно активи, номіновані у євро, також є стабільними, стійкими і перспективними. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.